Мені, звичайно, трошки сумно, що ця невелика підтримка, яку ми вам даємо, що вона не є більшою і не є більш системною. Але, на превеликий жаль, такі сьогодні засади місцевого самоврядування, що більшість коштів, які громада збирає як податки в місті, йдуть до державного бюджету, а то, що нам лишається, це є мізер. Але все рівно з цього мізеру я завжди вважаю, вважаю, що ми повинні знаходити адекватні можливості на розвиток спорту і на підтримку тим спортсменам, які більше працюють, більше роблять, які прославляють місто Львів. Дякую вам.
Березу Христину, вільна боротьба. Колесникову Хвилину, фехтування. Колос Мар'яну, вільна боротьба. Кузика Миколу, легка атлетика. Галину, карате. Редька Володимира, триатлон. Свистовича Романа, регбі.